Вітаю! Сьогодні ще одна ідея приготування неймовірно смачних бутербродів із синьою цибулею, помідорами та прованськими травами. Це так смачно, що ви маєте обов'язково це спробувати. А в сезон помідорів це буде недорого. Рекомендую. 2-3 синіх цибулини нарізаю ось таким чином. Потрібно її попередньо замаринувати, щоб вона стала більш соковитішою. Тому додаю трохи солі за смаком, чорного меленого перцю і обов'язково її приминаю рукою. Помідори нарізала кружечками. У мене червоні та жовті. Так буде красивіше. Хліб. Тут за смаком, хто який любить і який маєте. Я буду готувати з чорним та білим. Кожен шматочок хліба змащую вершковим маслом. Викладаю на деко, застелене пергаментом. Далі замариновану соковиту цибулю, шматочки помідорів, які присипаю зверху прованськими травами. І невелику кількість тертого смачного сиру, який гарно плавиться. В духовку 180 градусів на 15-20 хвилин. Дістаємо і насолоджуємось. Смакують такі бутерброди як гарячими, так і холодними. Друзі, готуйте! А я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока! До нових цікавих відео!